Коли моя двоюрідна сестра Галина запросила нас з чоловіком на весілля її дочки Наталі, я була дуже рада. Весілля – це завжди радість, можливість зустрітися з родиною і відчути якусь святкову атмосферу. Галина попередила, що святкування буде невеликим, лише для найрідніших, близько п'ятдесяти гостей. І ми з чоловіком потрапили до списку обраних, і це було приємно. Я вирішила підійти до підготовки з усією серйозністю. Нову сукню вибирала довго, але знайшла саме те, що потрібно, витончену, стильну, кольору бордо, до неї підібрала туфлі, зробила зачіску і макіяж у салоні. Навіть не хочу згадувати, скільки грошей витратила, але результатом була задоволена. «Ну що, ти готова?» – жартома спитав чоловік, оглядаючи мене перед дзеркалом. Я і справді ретельно готувалася до цього дійства, бо давно вже не виходила між люди, а весілля – це нагода себе показати, зачіску і манікюр нарешті зробити, нову сукню придбати. Ми вирішили подарувати молодятам аж триста доларів. Як-не-як ми близькі родичі, гроші акуратно запакували в конверт, а ще придбали великий букет білих троянд. Добратися в село було нелегко, у нас з чоловіком машини немає, тож довелося їхати автобусом. Букет майже ідеально вписався у уявлення про незручності. То зачеплю когось пелюстками, то його прищемить дверима. А ми точно не могли взяти щось менше, бурчав чоловік, дивлячись на букет. Тільки не починай, це ж для нареченої, їй буде приємно. Коли ми нарешті дісталися місця, нас зустріла Галина. Вона виглядала втомленою, але привітною. «Ой, як ви гарно виглядаєте», – промовила вона, побачивши мене. «Проходьте, сідайте, зараз будемо починати». Весілля проходило у місцевій їдальні. Інтер'єр залишав бажати кращого: пластикові столи, старі стільці, гірлянди, які ледь світилися. Однак найголовніше було попереду – святкування. Головне, що молоді щасливі, шепнула я чоловікові, намагаючись не звертати увагу на деталі. З весілля ще ніхто голодним не пішов, кажу. Та перше розчарування прийшло разом із стравами. Картопля була холодною, салати пересоленими, а м'ясо взагалі жорстке, ніби гума. Ну що, смачно, підморгнув чоловік, ледь ковтаючи шматок м'яса. Неймовірно, відповіла я, саркастично піднімаючи виделку. Музика також залишала бажати кращого. Гурт грав то фальшиво, то невпопад, та у гостей не було настрою танцювати, був лише танець молодих і все. А решту часу усі просто сиділи за столом. Вечір тривав недовго, і коли нарешті все закінчилось, виникло питання, де нам залишатися на ніч. Переночували ми тоді у Галини. Її будинок був затишний, хоча й місця було мало, нам вдалося втиснутися на розкладному дивані. Наступного дня, коли ми вже збирались додому, сестра несподівано сама запропонувала: «Залишайтеся ще на день, будемо поправини робити». Чоловік підтримав цю ідею. «Давай залишимось, треба ж свої триста доларів відгуляти». Я вагалась, але погодилась. І даремно. У другий день нас чекали особливі умови. У будинку місця немає, тут буде ночувати моя подруга, сказала Галина. А ви підете в стару літню кухню. Я ледь не втратила дар мови. В літню кухню? Та там навіть дивану немає, кажу я.
Ну це ж ненадовго, додала сестра. Чоловік сприйняв це з гумором, буде романтика, як у молодості. Але нічого романтичного не було. Матрас лежав на голій землі. Комарі не давали спати, а вітер постійно свистів за вікном. Я ледь дочекалася ранку. Наступного дня після поправин я вирішила поговорити із сестрою. Галинко, ти ж розумієш, що літня кухня з матрацом на підлозі – це трохи дивно для нас, гостей, які приїхали здалеку. Та ви ж свої, я думала, вам буде нормально, виправдовувалась вона. Я не стала сперечатися, але після тієї ночі зрозуміла, як наші родичі насправді нас цінують. Їй подруга важливіша, ніж я, сестра. Коли я це розповіла своїм колегам, вони були ошелешені. Чому ти нічого не сказала? Запитали вони мене. Я лише усміхнулася. А що це б змінило? Ми просто зробили висновки, більше ми до них у гості з таким ставленням не поїдемо. Ця подія навчила мене багато чого. Весілля, подарунки, навіть святкові моменти нічого не варті, якщо немає взаємної поваги. Ну як сестру відправити в літню кухню? Могла б або в себе в хаті потіснитися, або з сусідами домовитися, щоб прийняли, але вона пішла найлегшим шляхом. Родинні зв'язки – це не просто слова, вони мають підкріплюватися теплом, турботою та увагою. Тому з своєю сестрою у мене більше немає бажання бачитись. А яка ваша думка? Чи правильно сестра зробила, коли так повелася зі мною?